Ford Fiesta з дизельним двигуном на один і п'ять літра. Коробка у нас механічна, це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. Як ви бачите, стан автомобіля дійсно чудовий, зауважень ніяких немає. Ось так він виглядає. З комплектації, по-перше, це титанові диски, чудова гума, асистент паркування, як задній, так і передній, а ще протитуманні фари. М, Що стосується, е, технічної частини, автомобіль технічно повністю справний, зауважень немає ніяких. Салон гарно збережений, по стелі також немає ніяких зауважень, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, коробка п'ятиступенева. Кондиціонер працює справно, акустична система, повний бортовий комп'ютер, а пробігу сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Склопідіймачі та електропривід дзеркал присутній. Ось так виглядає наш задній ряд і продемонструю вам ще багажний відсік. Ось так він виглядає. Кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Ми працюємо без вихідних і в наявності маємо дуже велику кількість авто. Кожен із цих автомобілів ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. А ще ми можемо привезти для вас авто під замовлення. Кому цікаво, звертайтесь.